Слава Ісусу Христу, любі телеглядачі! Вітаю вас у Божій ласці, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 6 березня 2015 року, п'ятниця. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'ять преподобного Тимотея, що в символах, та святого Євстахія, архієпископа Великої Антіохії. Святитель Євстахій, архієпископ Антіохійський, народився в Сиді Памфилійському у другій половині III століття. Він був єпископом міста Берії. За клопотанням пастви був зведений отцями Першого Вселенського собору 325 року на Антіохійську катедру. Святитель Євстахій був глибоко освіченим богословом, а також вирізнявся глибоким знанням світських наук. Коли на Сході почалася розповсюджуватися єресь Арія, який не визнавав єдиносутності Сина Божого з Отцем, святитель Євстахій ревно боровся усно і письмово за чистоту християнської віри. В 325 році святим рівноапостольним царем Константином Великим було скликано Перший Вселенський Нікейський собор. Першим головою на цьому соборі був святитель Євстахій. Собор засудив вчення Арія і виклав православне вчення в символі віри. Несамовитого Арія, як назвав його святитель Євстахій, що не побажав відмовитися від своєї помилки, і його однодумців собор відлучив від церкви, позбавивши сану. Проте серед єпископів, що підписали Нікейський символ, були і такі, які співчували єресі Арія і підписали акти собору не через переконання, а через страх відлучення. Після собору почалися їх підступи проти святителя Євстахія. З великою хитрістю вони добилися його згоди на скликання в Антіохії помісного собору. Підкупивши одну блудницю, вони намовили її з'явитися на соборі з немовлям і лжесвідчити про те, що батьком немовляти є святитель Євстахій. Порушуючи апостольські правила про те, що звинувачення на священнослужителя слід приймати при підтвердженні двох свідків, аріяни позбавили святителя Євстахія влади. Він без суду був відправлений на заслання у Фракію. Але помилковість звинувачення незабаром відкрилася. Тяжко захворівши після наклепу, жінка розкаялася, прикликала кліриків і у присутності багатьох людей висповідалася у своєму грісі. Проте до цього часу святий Константин Великий помер, і на престол вступив його син Констанцій, що поділяв єретичні погляди Арія і не дозволив святителю Євстахієві повернутися. Святий Євстахій уснув на засланні у місті Филипах або Траянополі в 337 році. Читання сьогоднішнього дня від святого пророка Ісаї з 7 глави з 1 по 14 стишок, де є такі слова.
За часів царя юдейського Ахаза, син Йотама, сина Узії, виступив Рецін, цар сирійський, і Пеках, син Ремалії, цар ізраїльський, проти Єрусалиму, щоб його звоювати. Та не здолали його здобути. Як же сповіщено домові Давида, Арам, мовляв, розтаборився в Єфраїмі, серце царя й народу затремтіло, як тремтить дерево в лісі від вітру. Господь же сказав до Ісаї: «Вийди назустріч Ахазові, ти й син твій Шеар-Ашув, на край водогону з верхнього ставу, на шлях, що йде через поле Шаповала, та й скажи йому: вважай, мовляв, і будь спокійний. Не бійся, і серце твоє нехай не тривожиться перед отими двома недогарками-головешками, що куряться, дарма що палає гнівом Рецін і сирійці та син Ремалії. Через те, що Сирія задумала на тебе лихо, кажучи: двигнімось проти Юди, налякаймо його, завоюймо його і настановім над ним сина Тавела царем, так говорить Господь Бог, нічого з того не буде. Так воно не станеться, бо голова Сирії Дамаск, а голова Дамаску Рецін. Ще 65 років і Єфраїм, зруйнований, перестане бути народом. Голова Єфраїма – Самарія, і голова Самарії – син Ремалії. А як не вірите, не встоїтеся. І заговорив Господь знову до Ахаза, кажучи: проси собі знаку від Господа, проси собі знаку в Господа, Бога твого, або глибоко з-під землі, або вгорі високо. Ахаз же відказав: не проситиму і не буду спокушати Господа. Тоді він сказав: слухайте ж, доме Давида, мало з вас докучати людям, що докучаєте ще й Богові моєму. Оце ж сам Господь дасть вам знак. Ось дівиця зачала і породить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл. Одне з найвагоміших пророцтв про Пресвяту Богородицю знаходимо сьогодні у книзі святого пророка Ісаї, як знак від самого Господа. Будучи дівою, Богородиця зачала Христа від Святого Духа. Інакшими словами, без гріха вона зачала від безгрішного і породила нам безгрішного Сина нашого, Спасителя. Безгрішний взяв на себе нашу природу, щоб її освятити із середини. Тож, взиваючи до Господа у своїх молитвах про ласки та поміч, пам'ятаймо, що все, що стається з нами по Його волі і навіть терпіння, є через нашу гріховність, але задля нашої святості.
Не кажіть «не можу» – це слово не християнське. Християнське слово «все можу», але не сам собі, а в Господі, який нас укріплює. Святитель Феофан Затворник.
Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа.